Ну, я так розумію, ввімкнули запис, так? Вімкнули запис. Окей. Так, сьогодні присутні Грищенко, Санжара, Гугніна, Постольник, Пильченко, Бутко, Маринкевич, Чудновський. Також традиційно у нас присутній в якості глядача депутат міської ради Басов. Всім надіслано проект порядку денного. Він на сьогодні складається з двох розділів великих. Це перелік проектів рішень міської ради, внесених для попереднього розгляду виконкомом, і безпосередньо перелік проектів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчими органами. Чи є проти запропонованого порядку денного, проекту порядку денного будь-які заперечення, зауваження? Якщо нема, то, колеги, прошу підтримати цей порядок денний і затвердити порядок денний в цілому.
8 за.
8 за, рішення прийнято. Переходимо до попереднього розгляду рішень міської ради. Так, вони у нас поблочно, фінансово-бюджетні питання, у нас доповідачі Міллер, Мовшин, питання з 1 до 8. Чи є в когось зауваження, заперечення щодо зазначеного блоку? Нема, прошу тоді голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. Доповідачі в нас Грищенко, Луденський, Маковцев, Павлов, Павлюк. Питання з 9 до 14. Чи є в когось зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок питання комунальної власності. Доповідачі Зуєв, Коробов, Маковцев, Павлов, Пономарьов, Санжара, Чорний. Відповідно, рішення з 15 до 41. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок це організаційні питання, кадрові питання. Доповідачі Литвин, Луденський, Маковцев, Пильченко, Пономарьов, Семенко, Файфер. Питання з 42 до 53. Чи є зауваження, заперечення? Якщо немає, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний блок — питання земельних відносин. Доповідачі Волик по 54-му питанню, по всім іншим доповідач Мовчан Дмитро Ілліч, директор департаменту, відповідно з 55 до 157. Чи є зауваження, заперечення? Чи нема, прошу голосувати.
9 за.
Да, дякую, прийнято рішення. Так, переходимо до нашої безпосередньої роботи. Це проекти рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчими органами. Так, доповідач Санжара, перше питання. Надання дозволу на передачу з балансу КП «Міське управління справами матеріальних цінностей». Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Питання друге. Внесення змін до рішення виконкому про встановлення міста ілюмінаційного обладнання. Є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Зараз 2 секундочки я візьму. Так. Ага. Так, доповідач Підлубний Едуард Станіславович, виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів. Питання номер 3. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Коробов Дмитро Васильович. Питання четверте, п'яте. Встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення АТ ДТЕК Дніпроенерго і внесення змін до рішення виконкому про затвердження фінплану на 25 рік комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Павлов Артем Григорович. Питання шосте. Внесення змін до рішення виконкому про затвердження планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік. Чи є зауваження, заперечення? Має, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Пильченко Андрій Олегович. Питання 7, 8. Про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами в місті Дніпрі. Питання 7 і 8 про затвердження фінплану на 26 рік комунального підприємства «Дніпровські активи» Дніпровської міської ради. Чи є запитання? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Ткаченко Святослав Миколайович. Питання 9, 10. Виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на оплату послуг з благоустрою і щодо внесення змін до рішення виконкому про виділення коштів з цільового фонду міськради на усунення аварій в житловому фонді. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович. Питання з 11 до 18. Присвоєння індивідуальному гаражу адреси на вулиці Миколаївській, присвоєння житловим будинкам на Олега Ольжича Білоріченській, присвоєння будівлі багатофункціонального призначення на Широкій адреси, присвоєння адреси об'єктам на Каштановій в індустріальному районі, магазину адреси на Батумській, надання дозволу ТОВ НЗ «Інвест» на будівництво і проектування і будівництво магазину продовольчих, непродовольчих товарів по Запорізькому шосе, надання дозволу ТОВ «Будтрейд Груп» на проектування та будівництво магазину по проспекту Науки, надання дозволу ТОВ «Епісон Трейд» на проектування та будівництво комплексу побутового обслуговування по Сергія Подолинського, 24. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, тоді прошу голосувати, шановні колеги.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Шановні колеги, завтра сесія, завершальна сесія в цьому році. Звичайно, наша робота на цьому не закінчується, але ми якби підводимо певні підсумки. Ми зустрічаємось наступного тижня, наскільки я розумію, так. Буду всіх радий бачити і буду сподіватися, що у нас не буде позачергових виконкомів, бо це завжди не на добре. І наскільки я пам'ятаю, там довели вам графік по наступному році, не довели. Тоді напишемо в групу по наступному року, як будемо зустрічатись. Ну, але там, звичайно, що мають бути якісь питання готові. Ось, відповідно, всіх вітаю з завтрашньою завершальною сесією, яка фактично закриє цей рік з вашою сьогоднішньою плідною роботою. Всього-всього найкращого. Бережіть себе, мирного неба. До побачення.